Dacha TV вітаю вас, друзі. Ну що, в сьогоднішньому відео розповім вам, де замовити чудові матки Карпатки. І покажу, як краще підсадити. Як підсадити, 100% бджола прийме цю матку. Метод незвичайний. Поїхали. Так, є у нас ось такий. Є у нас ось такий трап. Підставимо. Кирпичик підставимо. Так, в цій сім'ї з вуликом не з'єднуємо. Зрозуміли? Щоб бджола з вуликом не контактувала. Нам потрібно відібрати молоду бджолу. В цьому вулику я вам показував внизу розплід. Ми витащили і підняли на другий поверх, на другий корпус. Внизу матка сіє. Матка внизу. Нам нічого переживати. Беремо, струшимо бджолу. Так, візьму. Стамесочку візьму. Нам потрібно струсити. Ой, та тут бджоли. Так, струсимо. Нам потрібна молода бджола. Ви мене зрозуміли, так? Да? Так. Тут розплід. Я думаю, вистачить. Ну що, зараз бджола злетиться. Бджола злетиться. Це молода вона. Ой, це стара вона повернеться. А молода бджола зараз збереться в рій. Що будемо робити далі, покажу. Друзі, почекайте мене хвилиночку. Я пішов за молодою бджолою.
Друзі, ось вона. Ось вона зібралася ось так в рій. Ну, нам вистачить, щоб підсадити маточку. Так, струшуємо її у вулик. Так, струшуємо її у вулик. Підготували 4 рамочки. Так, і струсимо. Це молода бджола. Вона осиротіла. Ця бджола осиротіла. Накриємо, хай збереться. Ой-ой-ой-ой. Накриємо, хай збереться. Хай збереться. Так. Хвостик знайдемо зараз. Зараз знайдемо хвостик. Що вийшло? Молода бджола. Осиротівша. Нема нічого в них. Ні рамки, ні розплода, ні яйця, нічого на рамці немає. Ні маточника, ні закритого розплоду, ні відкритого. Все, сирота. Така бджола дуже легко приймає. Йдемо за нашою маточкою. Давайте витримаємо час, хай злетиться бджола. І ми підсадимо цю маточку. Поїхали. Друзі, пройшло 10 хвилин. Бджола осиротіла. Ну що, в кого замовляти Карпатку? Ось візиточка. Ось візиточка, ознайомтесь. Номер телефону 098 66 27 913. Чудові маточки. Чудові маточки з зеленою міточкою. Ну що, підсаджуємо осиротівшій сім'ї маточку. Відразу нічого я виламую великий отвір. І малий, і великий. Все. Виламав і підсаджую. Підсаджую цю сім'ю. Ой-ой-ой. Так, багато бджоли було. Так. Віддвигаємо і підсаджуємо маточку.
Підсаджуємо нашу маточку. Так. Бджола, я думаю, її під вечір вже випустить. Заставну. Підставили. Вкриваємо наш утеплювач. Наш утеплювач. Все. Відкриваємо, і хай бджола працює. Так, Карпатка. Карпатка, чудова карпаточка. Чудові маточки. Облетівшися. Є, які облетілись, є, які не облетілись. Дзвоніть по цьому вказаному телефону. Я думаю, матками ви будете задоволені. Згодні зі мною? Як вам відводочок? Відводок 100% приймає матку. Бджола, коли осиротіла, їй легше приймати цих маток. Все, друзі, замовляйте матки. Матки Карпатка. До зустрічі!